Якщо хочеш про важливе, давай про важливе. Хоча це поняття так подвійне. Самотність зовсім не така страшна. Страшно за двадцять один померти від раку. Страшно вночі не спати від гризучого болю, що вповзає під шкіру і їсть із корінням. А ти риш могилу від слів, звільнений, або краще залишитися з тобою друзями. Кажеш, як страшні передумови, неминучості року долі долі. Страшний вибір йти збирати пляшки або одразу йти на торгівлю тілом. Кажеш, немає квартири в багатоповерхівці, платежі комунальні шию душать, а колись вистачало малини у чашці і оладок бабусиних на вечерю. Кажеш, що довкола дурні та драми, що в кошмарах тупі порожні обличчя. Страшно о дев'ятій дитині позбутися мами, страшно мамі дитині не дати народитися. Страшно бачити, як світ у собі носить злобу, як друзі обмінялися ножами у спину. Якщо хочеш про важливе, давай про добре, як бути добрим, хоча б наполовину. Як знайти в собі силу, залишитися чесним, відчути у собі волю, очистити душу. Що правда хочеш про важливе, сідай чудово, це важливо, що ти хочеш слухати. Кажеш, як страшні передумови, неминучості року долі долі. Страшний вибір йти збирати пляшки або одразу йти на торгівлю тілом. Кажеш, як страшні передумови, неминучості року долі долі. Страшний вибір йти збирати пляшки або одразу йти на торгівлю тілом. Кажеш, немає квартири в багатоповерхівці, платежі комунальні шию душать, а колись вистачало малини у чашці і оладок бабусиних на вечерю. Кажеш, що довкола дурні та драми, що в кошмарах тупі порожні обличчя. Страшно о дев'ятій дитині позбутися мами, страшно мамі дитині не дати народитися. Страшно бачити, як світ у собі носить злобу, як друзі обмінялися ножами у спину. Якщо хочеш про важливе, давай про добре, як бути добрим, хоча б на наполовину. Кажеш, як страшні передумови, неминучості року долі долі. Страшний вибір йти збирати пляшки або одразу йти на торгівлю тілом. Кажеш, немає квартири в багатоповерхівці, платежі комунальні шию душать, а колись вистачало малини у чашці і оладок бабусиних на вечерю. Кажеш, що довкола дурні та драми, що в кошмарах тупі порожні обличчя. Страшно о дев'ятій дитині позбутися мами, страшно мамі дитині не дати народитися.